Усіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні рецепт салату з телятини. До салату мікс вже ми додаємо порізані цибулю, помідору та огірок. Смажимо до готовності на пательні нашу телятину. Приготуємо соус. До йогурту ми додаємо французьку гірчицю, дрібку перцю та вустершський соус. І це все перемішаємо. Додамо до нашого салату вже готову телятину та заправимо його соусом. І це все перемішаємо. Фантазія не має меж, тож дуже ситний та поживний салат підходить як і для всієї родини, так і для святкових столів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки та зустрінемось у нових відео.